Так, збираємо цих брейнротів. Ще треба зібрати, закрити базу, да? І зібрати. Так. А я думав, за мною хтось дивиться. Зібрати ще цих брейнротів. Так, на балансі у мене 28 тисяч, в принципі, цього достатньо. Так, база закрить. Да. І йдемо дивитись нових брейнротів. Наприклад, це хто вообще, да? Я його не знаю так. Ну, купим. Хоча ні, здається, нема місця на базі, чи що, чи він занадто дорогий. Ну ладно. Ну, значить, здається, нема місця на базі, правильно. Так, це у нас що таке? Як його продати вообще? Ой. Куди мене відкрило? Якась ренкамінто, ладно. А як продать брейнрота? Та господі, закрийся, я не поняв. Ну я не знаю, як продать брейнрота, господі, так. Ну як тебе продать, боже? Ладно, закриваємо базу і йдемо щось думати. Я не знаю, що делать. У мене вже 30 тисяч, я собі нормального брейнрота хотів купити, а це якийсь вообще треш просто. Тебе я. Це типа знущання, да? Да, ще одні тун-тун-тун сахури попадаються, дуже дешеві. Ну, якісь капучини асасіни, і то дешеві. Ладно, не знаю, що сказати. Не знаю, по-перше, як продати, а по-друге, як цей. Та господі. А по-друге, як цей. Купить нормального брейнрота, а не якогось там за 3 гривні, блін. Так, тун-тун-тун сахур, це я знаю ще. Одну секундочку, а що це за штука така? Ну-ка. Не відкривається. А, це, здається, магазин, щоб купити перчатку, прискорювач і ще одну штуку, якусь там я забув, да. Щось там іще було. Ні? Та ні. Не відкривається, та що це за баги, я не знаю. А може, до нього зайти треба? Та ні, він не пускає. Ну ладно. А може, ти все-таки відкриваєшся, да? Да? Та ні, чого то не сталося. Так, перекупляємо, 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 перекупляємо. Треш. Треш! Так, мене хочуть обікрасти, походу, да-да-да-да. Мене хочуть обікрасти. Ну-ка, а ну, а ну, а, да. А ну-ка, пошов отсюда, пошов, ось так, я тебе сейчас сам загашу, так. Почекай, ну-ка, на, на. Ой, я його загасив, чи це він сам себе загасив, я щось не знаю. Ну ладно, будемо цей, якось продавати тум-тум-тум сахура, хоча це не якось важко, але у мене вже на балансі 36 тисяч, я думаю, вийде. А, ні, не 36. Оговорився, 44 тисячі, а ні, 43. Хотів сказати 44, тому що думав, одразу не капає. Ну ладно. Так, це у нас знову якийсь ренкамінто відкриває. Це у нас.
What the fuck, це що? Це якесь переродження чи що? Так, 59 пара секунд валсрюльо. Там написано в чаті було, я так читаю. Ну ладно. У мене на балансі поки що 43 тисячі, да? 44, уже 44. І я думаю, що не треба відкрити базу, щоб мене обікрали. І щоб я міг купити цей нових брейнротів. Так, я трошечки переродився. І мене тут хотіли обікрасти, хоча мені це самому треба, але ні. Поки ні, друзі, так. Адже у мене вже змінилось трошки місце на базі. Зовсім одна ячейка, господі. Не покупний який брейнрот, ну і не треба. Так. Мене, до речі, обікрали недавно зовсім. Так. Скільки приносиш? Мало. Ну, капець взагалі. Я не розбираюсь в цих брейнротах. Купляю, наче дешевих яких, да? Так, закрить базу. Мене цей украли бобріто бандіто, да? У мене їх два було. А став один. Треш. Так. І це якось, та господі, яке це ринкамінто. А що тут взагалі делать надо, я щось не знаю. Так, ні. Ну, ладно. Цей, друзі, ми сьогодні хоча б 100 тисяч дай точно накупимо. Я це вам обіцяю. Так. Так. Ну-ка, одну секундочку, просто підійти, я там, оту, як його там, що там є? О, гара-марарам, гара-марарарам. Так, дельфініто, бабріто і... Та господі, треш, ладно. Нехай він мене цей, я на спочатку я трошечки поб'юся. Блін, все. А як це, як вийти? Там же щось переродження якесь є, да? То мене зараз самі ж обкрадуть, одну секунду, а що делать-то надо? Так. Я, друзі, щось не розумію. Да? Та господі, що ти... Я щас сам тебе ударю, реально. Треш, друзі. Ну ладно, значить так. Беремо оцю штуку, краба, який приносить дуже багато. Да чого я такий, друзі, повільний? О. Ладно. І мене сам по собі, друзі, викинули з бази. Хазяїн з бази викинув. Так, а у мене когось обіграли, пожалуйста, нет, не, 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 не. Фух, та вроді нікого не обіграли, нормально. Так, та закрийся ти, база, боже. Все нормально. А тепер фармим. І мене ж довго на базі не було, да? В принципі, 2000 за цієї штуки. А як її продати, я не розумію. Уже 50 тисяч у мене, друзі, є, да, 52 тисячі. Ні, 55 тисяч уже нафармив, це дуже багато. 57. 62, скоро вже до 100 тисяч дійду. Це вообще шикарно, не може не радувати. Так. А зараз я пропоную чим зайнятися. Пофармити трошечки ще майнінгу, да? 64 тисячі. Ще пофармити майнінгу.
А далі я вже не знаю, що робити. Так, а як його взагалі продати, я чесно вже не знаю. Ну ладно. Моя ціль на сьогодні. Та блін. Міра Ати Брейнрот, Shift плюс клік DR X2. Ладно, моя ціль на сьогодні — це 100 тисяч дінеро. Те, що там написано, 66К у мене поки що. Але я сказав, що у мене поки що, так, базу закрить, а буде 100 тисяч, це я точно. Так, боника амбалябу 68 уже тисяч, шикарно. І коли вже буде 100 тисяч, я думаю, що відео вже може підходити до кінця, адже 100 тисяч, та блін, це велика відмітка, да боже, ладно. У мене вже 75 тисяч монеток, так. Ладно. Я не знаю, що це так. Дивно, але ладно. Так. Це у нас теж якийсь прекаріменто, да? Ну ладно. Так, да блін, базу треба закрити. 60 секунд база тримається. Нічого, скоро буде переродження, це кажуть, що якесь оновлення в цьому. В Роблоксі. Так. Це якийсь тип з піцею на башке. Так. Ладно. Так, а я хочу когось із цих купити, ні? Ну, та. А якщо я ударю, ні? Ти не думав? Ну ладно. Так. Це у нас хто? Це у нас, здається, Блуверіні Октопусіні. Ні, нема у мене поки на нього грошей. Так, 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 так. Та-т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 а Сахур. Я їх уже трохи знаю. І магазин, да, магазин це вообще треш, ну. Так. Та не хоче він відкрив. Та що це вообще за, я не знаю. Ладно, нехай. А ну-ка, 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 ніхто не бачить. Ні, блін, та. А як я там перероджився? Отак. А, да. Отак, шикарно. Так. Зараз воно трошечки пролагає, воно так завжди чогось. Ну ладно. Та блін. О, все. А воно на початку завжди лагає, тому що повинні прогрузитися чанки. Так, ось це зібрати, да. У мене вже 75 тисяч, як було, так і залишилось. Але я ще не знаю, як їх продати. Там, здається, було написано клік, клік, shift плюс DR. Що таке DR, я не знаю. Це, мабуть, клік, да. DR це shift. Та ні, shift там було точно написано. Трохи я знаю англійську, трохи ні, так. Це у нас брат Трулімеро Трулічіра, це точно. Він коштував 20 тисяч. Ну, це вже обидно. Ну, просто, типа, взяли 20 тисяч, забрали, а повернуть, мабуть, 6. І потім в мене його обкрадуть. Ну, ладно. Ладно, ладно, ладно. Я вообще, друзі, мовчу. О, це новий, я його ще тут не бачив. Це, здається, Фріго Камело Фуфі Кардело. Да. Але мені нема місця на базі. Нема no items sufficient differ. Це, здається, означає, що він недорогий. Ой, дорогий занадто. Тому що ось у мене є одне місце на базі, і я думаю, що він би туди ідеально встав. 71 тисяча вже є. Максимум у мене поки що було 89 чи скільки там.
Але я сьогодні точно 100 тисяч нафармлю, я це вам говорю. Це 100% достовірна ультра супер-пупер гелексіна інформація. Да. 100 тисяч я точно накуплю, це мені буде точно. Так. А, так воно дешеве, 5 тисяч стоїть. Да? Треш просто. Ой-ой-ой, це що такий за моб, капець. Я собі його хочу так. Ну я ж справжній Роблокс на стрімі грав, ну я забув, як він називається. Здається, Нубіні Піцаніні. Чи да? Ладно. Це у нас якийсь бокс. Навіщо, питання? Незрозуміло. Але ладно. Так. Ну, якщо не зрозуміло, давайте розбиратись. Тут написано Тріппі троппі троппа тріппа, сіра скляна панель, да, якийсь смарагд і тріппі троппі труппа тріппа тун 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 сахур. І Дінеро Регуінеро, щось там 1 мільйон, да. Збираємо далі монетки. Пожалуйста, дайте мені вже 100 тисяч. Вам що, так важко 100 тисяч дати? Це ж взагалі нічого немає для цієї гри. Так, 86 уже, да. Цей, до речі, сірий кіт приносить доволі багато. О, 94, зараз нафармим 100 тисяч чи ні? Пишіть в коментарях, нафармим чи ні, нафармим чи ні. І 90, 96, 96, 99. О, 99! Все, 100. Зараз буде 100. Давай. Все, погнали. І 102 тисячі. Сюди, блін, уже ми нафармили 102 тисячі. І я думаю, що на цьому вже, в принципі, то можна закінчити, адже, та блін, адже ми вже нафармили цілих 102 тисячі. Ну, і якось отак от виходить, да.